Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, протягом минулого тижня були проведені соціологічні опитування в контексті рейтингових показників віцепрезидентки США Камали Гарріс та колишнього президента США Дональда Трампа у штатах Техас, штаті Мен та штаті Нью-Мексико. І це все, звичайно, стосується загальних виборів, які відбудуться у листопаді 2024 року. Власне, ми зараз обговоримо три соціологічних опитування, які продемонстрували позиції Гарріс та Трампа у цих штатах. Отже, 22 серпня 2024 року було опубліковано опитування Університету Х'юстона та Південного Техаського університету щодо позицій Гарріс та Трампа у штаті Техас. За результатами дослідження, Трампа підтримують 49,5 респондентів, Гарріс 44,6, Кеннеді 2%, Стайн 0,7, Олівер 0,5. Приблизно 2,7 виборців не визначились. Це все проводилось в контексті вірогідних виборців. Опитування проводилось з 5 по 16 серпня, похибка складає більше ніж 2,5%. Тобто тут ми констатуємо, що Трамп випереджає Гарріс в межах 5%. І це зрозуміло, оскільки Техас – це традиційно червоний штат. Далі, в цей ж день, 22 серпня, Центр опитувань університету Нью-Гемпшир опублікував дослідження щодо позицій Гарріс та Трампа в штаті Мен та в другому окрузі, тому що, нагадую, в штаті Мен і в Небрасці система визначення виборщиків наступна. Два виборщика в штаті Мен визначаються за результатами голосування у всьому штаті, тобто якщо Гарріс, до прикладу, отримає перемогу в цьому штаті, вона отримує двох виборщиків. І по одному виборщику в першому та другому окрузі. Так? Якщо ти перемагаєш в першому окрузі, отримаєш ще додатково один виборщик до двох. Якщо в другому, то ще один виборщик. Якщо інший кандидат перемагає, то він отримує цей голос від округу. Те саме стосується і Небраски, просто там 5 виборщиків і, власне, 3 округи.
Зараз ми говоримо, власне, про Мен, то якщо взяти другий округ, то, власне, Гарріс має перевагу над Дональдом Трампом в 5%. 49% проти 44%. І тут варто зазначити, що у 2016 і 2020 роках цей округ вигравав Трамп і, власне, здобував від штату Мен один голос виборщика, саме від другого округу. Три інші голоси виборщиків, вони направлялись Клінтон в 2016 році і Байдену у 2020 році. А тут може так трапити, що всі ці голоси будуть надаватися Гарріс, але їй потрібно втримати цю перевагу, тому що в опитуванні зазначається, що, незважаючи на це досліджування, моделюється ситуація, за якою все ж таки Трамп може здобути перевагу в другому окрузі. Якщо взяти результати опитування по всьому штату Мен, то тут Гарріс має 55% підтримки, а Трамп 38%. Тобто тут перевага складає 17%. Це опитування було проведено з 15 по 19 серпня, було опитано 951 виборець, похибка у всьому штаті склала 3,2%, у другому окрузі 4,6%. І, власне, 23 серпня 2024 року було опубліковано опитування Emerson College Polling The Hill щодо позицій Гарріс та Трампа в штаті Нью-Мексико. За результатами того дослідження Гарріс підтримують 52% респондентів, Трампа 42% і не визначили 6%. Це опитування проводилось з 20 по 22 серпня, опитано 965 зареєстрованих виборців, похибка тут склала 3,1%. Тобто, якщо говорити про штат Нью-Мексико та штат Мен, то тут немає жодних сюрпризів в контексті підтримки в бік кандидата від демократичної партії. І, власне, це є Камала Гарріс. Але тут потрібно зазначити, що вона демонструє більший відрив від Дональда Трампа, ніж це показував Джо Байден, коли був у перегонах. І з приводу Нью-Мексико американські дослідники говорили, що республіканці хотіли продемонструвати там не просто непоганий результат, а навіть перевернути цей штат в червоний колір, враховуючи те, що Байден показував достатньо такі посередні результати, і у республіканців була надія. Зараз Камала Гарріс вже стала кандидаткою на посаду президента США від Демократичної партії, тому і, власне, у Нью-Мексико вона випереджає Трампа на 10% за опитуванням Emerson College Polling, а у штаті Мен там розрив аж 17%.
Будемо далі спостерігати за будь-якими опитуваннями, які стосуються штатів, акцент на змінних, але і такі результати ми будемо також обговорювати. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нову відеоматеріал. Також прошу підписуватись на YouTube канал, ставити вподобаєчки відео, ставити також дзвіночок і, власне, коментуйте відеоматеріали і діліться ним з друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!